Чергове засідання постійної комісії <clears throat> міської ради з питань бюджету, фінансів, податків та регуляторної політики, торгівлі та побуту. Члени комісії, вам розданий порядок денний. Прошу ознайомлені, прошу затвердити порядок денний. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Хто за? На порядку денному у нас одне питання про внесення змін на позачерговій сесії, про внесення змін до бюджету Дубровицької міської територіальної громади на 25 рік відповідає начальник фінансового відділу Дубровицької міської ради Вікторія Максимкович. Будь ласка, Вікторія.
Ну, в даному проєкті рішення передбачено внесення змін, збільшення доходів і видатків бюджету міської територіальної громади. Це за рахунок субвенції з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції в сумі 102 тисячі 920 гривень. Це на оплату праці з нарахуваннями за викладання предмету захист України в осередку на базі Дубровицького ліцею номер 2. Це для здобувачів освіти Державного професійного технічного навчального закладу Дубровицького професійного ліцею. Кошти з обласного бюджету були передані в сумі 44 тисячі 418 гривень. І Висоцькою громадою передані кошти 58 тисяч 502 гривні. Також планується спрямувати кошти від перевиконання доходів загального фонду, це наші власні надходження, в сумі 2 мільйони відділу освіти, культури, туризму, молоді і спорту. Це на співфінансування для придбання шкільних автобусів. Передбачається 2 автобуси для нашої громади.
Фінансування на 25%, да?
Що? Ну, це десь так буде, да.
Доля наша, да? Раніше було 0,5, да? Половина?
Ні, не було 0,5, було 0,3, ну, типа 30%, а зараз трошки менше.
Не було?
І куди саме ці автобуси мають?
Ці автобуси будуть передбачені, в принципі, наскільки я зрозуміла, мабуть, на Нивоцьк і Крупове, там, де будуть закриватися школи. Ну, планується закривати школи.
На підвезення дітей.
Да.
Добрий день.
Добрий день.
Нема заступника, то я.
Є запитання по цих пропозиціях? Я думаю, все ясно.
Ну, а якщо ж Нивець возить, там виходить із Залішан, з Кривиці, вони ж так і так підвозять дітей.
Ну, це, там, я не знаю, там були хіба з Залішан автобус на Нивоцьк?
Що-що?
З Залішан.
Не було.
Ви розумієте, я вам так скажу, що наші автобуси зараз возять І в Кропивницький, і так далі, вони виконують і воєнні задачі, і другі.
Не було.
Якби вони тільки школи, і тих, що нам зараз пішли на зустріч і продають за 25% її вартості ті автобуси, це треба брати з ногами і руками, бо в тому році було 50%. А 25% це 1 мільйон за автобус. В тому році було 2 мільйони. І в тому році ми не купували, бо ми немає тих грошей. А зараз автобуси, вони займаються і дітей возять, і воєнних возять, і практично щотижня по пару рейсів таких, що як не видержують, я не знаю.
Мова зараз йде не про те, що вони виконують, а я питаю, чи доцільно того одного автобуса пускати з Нівецька на Трипутну.
То це вже зовсім інше питання. Нам треба, ми зараз ставимо питання
Ну, так я... Так,
Володя автобуси є.
придбати автобуси, а куди пускати?
Ми зараз купуємо, а де він буде ще возити, потім реформа школи буде.
Не пускати, це вже інше питання.
І буде один профільний ліцей. І будуть возити із Сварицевич в Дубровицю. Бо десь 10, 11, 12 класи будуть тільки в Дубровиці. Нам ті, що автобуси є, в армію забрали. Зараз нам дають, і за такі гроші нам треба брати і навіть не дивитися по сторонам.
ну, то що два? Давайте більше замовимо. Що два?
А?
Чого два замовляєте, то, якщо така умова є?
У нас автобуси вже в такому стані.
Грошей більше не дають.
Залужанський автобус вже розпадається вже. І відповідно, що автобусів мало не буде.
Ми з бюджету платимо
У нас закривається школа.
вартість 0,25, а не повну, а потім.
Да.
Ну, що ви мене агітуєте? Я пропоную не два автобуси, ну,
Я тебе не агітую, чи я тебе агітую?
Так нема більше.
Я тебе агітую, чи я тебе маю агітувати?
а три.
Не дають більше нам.
Не дають гроші більше.
Ні, не дають більше автобусів. Оце,
І гроші не дають.
ну, ні, автобусів більше не дають, бо це на область 40, було 27, а зараз 40 автобусів. Ну, а громад є 65.
Зрозуміло. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За все.
Бо цей Острог замовив 8 автобусів. Хоча то невеличка громада, то їм також 2 автобуси дають.
А взагалі яка кількість на область?
Я кажу, було 27, а зараз вони область попросила 40 автобусів.
Зрозуміло. Порядок денний вичерпаний, готуємося до сесії. Дякую.